Всім привіт! Ви на каналі Унікальна майстерня. Ну то що, друзі, сьогодні будемо, будемо доробляти кентавра двісті сорок четвертого там, чи чотириста четвертого, чи п'ятсот четвертого. Е, так, дана доробка не є заводською. В принципі, трактор готовий. Всі відео, що вийшли про даний трактор і його доробки, це були його мінуси. Їх, їх, до речі, не так і багато. Ось, сьогодні доробка буде е, корисна. Ось, е, покатався трохи. Ось, різні коряги тягав за, за собою, включав передок, виключав і так далі. І є такий для мене нюанс, що нема індикації м, передка. Ну, наприклад, коли ми включаємо передок, щоб, наприклад, ось тут там була червона, чи жовта, чи зелена лампочка, і вона засвічувалась. Тим самим ви будете знати, що передок у вас включений. Друзі, думаю, це геніальна ідея. Ось. Хоч я то знаю, вниз включаємо, вверх виключаємо. Але буває таке, що можна забутися і поїхати з включеним передком. А це, до речі, по асфальті не рекомендовано. Ось. Тому в мене з'явилася така ідея, що буде, якщо, наприклад, ось у нас є сам механізм, що включиться, і сюди, сюди зварити, можна зварити і поставити типу ось такого датчика. При тому, коли включаєте передній міст, у нас буде світитись лампочка. Ось. На мою думку, це геніальна ідея. Ось, на машинах повнопривідних, коли включаєте передок, то є лампочка, що світить все вам. Ось. Я подумав, чому б, наприклад, не зробити таке на тракторі.
Ось. Я думаю, буде, ну, просто супер. Зараз приїду додому і буду думати, що там можна поставити. Яку лампочку, як це все зробити, звісно, зніму вам, щоб ви змогли потім собі поставити легко і просто. І надійно, саме головне, щоб було надійно. І так, перемістилися ми в мою майстерню, в мій гараж. Так, я все, в принципі, підготовив, що потрібно буде. Це ось такий, така, о, такий індикатор, така лампочка з, не знаю, я взяв від сусіда, там від ю ем зет, ем те зет, те сорок і так далі. Ось. Це у нас на автоваз, на, на гальма стоїть, на задні стопки. Зараз тільки треба придумати. Так, це у нас передок включений. Це у нас відключений. Ось. Потрібно буде, даже не знаю. Потрібно буде, скоріш за все, ось тут розкрутити і поставити сюди таку, зробити плиту, врізати, врізати сюди, просверлити і дати якусь гайку, і буде, в принципі, все. Все буде нормально, все буде включатися і так далі. Ось так, друзі. І вийде у нас, що при включеному передку ось тут буде світитися червоним. Це щоб не забувати, що у вас передній міст підключений. Ну то що, виготовив ось такий кронштейн, так можна сказати, кріплення.
Зараз скажу вам розміри. Ну, це в мене. Але, в принципі, вони одинакові. Ось так. Ось тут розкручуємо, виготовлюємо ось такий. Бачимо кронштейн кріплення. Ось. Так, зараз. Зараз я вам його заміряю. Так, у нас получається шість і два. Отвір на датчик у нас получається на два з половиною десь середина. Ширина получається у нас. Блін. Так, ширина у нас получається два з половиною. Ось два з половиною. Два з половиною на шість. І два з половиною отвір на датчик. І ось це. Блін. Ось це у нас получається. Ну, в принципі, з загином ось цим получиться теж два і чотири. Ось. І ось так висверлив отвір, щоб закрутити. Це пі-, це піде під датчик. Ось, воно там, в принципі, воно там все підходить, ніби там і повинно бути. Ось зараз. Зараз я це все накину, як воно буде приблизно. Ось, проведу проводку. Масу візьму, скоріш за все, масу візьмемо з замка зажигання, щоб появлялося, щоб, о, дана, даний індикатор світив тільки коли зажигання включене, або коли працює трактор. І буде, буде чудово. Ось.
Ось так, друзі. Іду це все накину, протестую. І далі покажу вам, що, де, як підключати по проводці і так далі. Ось. Думаю, получиться дуже круто. Звісно, можна, можна знайти, щоб замість ось такої лампочки тут було намальоване там чотири колеса, чи як це там, знаєте, йде, коли включаєте повний привід. Ось. Ну, в моєму випадку буде, буде ось такий індикатор лампочка. В принципі, цього хватить. Все гарно зібрав. Це все гарно буде підключено і надійно. Ось, через предохранителі не буду пуска-, пущати. Нехай йде через стандартні. Так як це лампочка у нас слабенька, і тому нічого не повинно статися. Ось. Ну ось, друзі, щось приблизно ось такого получилося. Ось. Включаєте, він виходить і на панелі, ось там знизу, ось тут буде світитися лампа, червона така. Ось так. І буде все просто чудово. Дивіться, прям як з заводу. Ось так. Зараз прикину все по електриці, як буде, і зніму уже, як це буде з проводами йти. Ось так. І так, трохи вже підкинув проводку. Ось буде так. Йти по гофрі наверх. Ось тут вийде. Тут у нас буде індикатор, тут маса. Беремо один дріт з лампочки на масу. Тут можна закрити, тут вже нічого не потрібно допрацьовувати. Далі нам потрібно встановив запобіжник. Ось. І тепер нам потрібно один, ось що йде гофра з датчика, один дріт, провод скапчати тут.
А ось цей, наприклад, підвести до плюса. Потрібно плюс. Ось. Його буду брати з панелі. Приборної панелі, там при включенні зажиганні, наприклад, візьму плюс. Там знайду, відки він, де він іде, і покажу вам. Потрібно знову знімати ось цю панель. Ну ось, розібрав я панель, знайшов підходящий плюс, ось він. Після цього, як вимикаємо зажигання, звідси плюс пропадає. Ось так. Це у нас іде на фари. Ось так. І зараз проведу цей плюс до цього ось чорного проводочка. Індикатор встановив. Повинно працювати. Ось так. Так, зараз проведу, складу панель, підключу і будемо тестувати, що вийшло. Ну то що, друзі, передок на даний час включений. Ось так виглядає. Гофра пішла. І туди ось індикатор. Це у нас перед включений. О, виключений. Включений. Виключений. Ну що, працює? Зажигання виключаємо. І індикатор гасне. Ну то що, друзі, думаю, дана ідея цікава і пригодиться комусь.
Зато вже буде індикація, що передній міст включений. Ось так ось. Кому сподобалося, ставте палець вверх. Не забувайте також підписуватися на мій канал. Все працює. Зробив через предохранитель все ж таки. Ось. Ось так, друзі. Не забувайте підписуватися, буде ще багато різних модернізацій. Ось. Так як це вже не доробка, а модернізація. Ось такого кентавра двісті сорок четвертого. Ось. Тому підписуйтеся. Чим більше вас, тим більше буде контенту різного, так як буде для кого старатися. Ось. Тому не забувайте підписуватися і ставити лайки. Всім до зустрічі. Пока.